Ну давайте, я реально відмінила дуже важливу зустріч. Дуже важливу. Щоб ми це добили.
Добре, давай став, голосуй.
Яка в тебе є пропозиція?
Добре, я проголосую, Наталя. Я проголосую.
Ну скажи, ні, Юр, я не хочу тебе насилувати.
Ну я проголосую. Я проголосую, ну яка проблема?
Скажи, яка.
Ну то голосуй, то рухаємося, то все.
Ну все. Все, давай.
Ставлю на голосування, я мушу щось змінити. Ставлю на голосування залишення стрічки. Де то? Все, як сказав доповідач, тільки 100 тисяч лишаємо на стрічці керівництва управління сфери архітектури.
Розробка містобудівної комплексний план.
Що проблема? Тебе ще 6 людей, все залишимо без мене.
Володя не збирали, Володя теж не голосував.
Володя не голосував.
Слухайте, я через 6 хвилин піду на фракцію.
2, 4, 6.
У мене теж фракція, я не знаю, що.
Я піду на я керівник фракції, я веду фракцію.
Ну давайте голосуємо щось.
Шановні колеги, 100, з урахуванням пропозиції попередньої, але 100 тисяч на керівництво управління в сфері архітектури і урбаністики. Хто мінус 100? Хто за? О, дякую. Дякую. Рішення прийнято. Рішення прийнято по всьому блоку. Мінус 100 тисяч на урбаністику. Це їх наказали так. Поїхали далі.
А потім ви хочете, щоб до вас ставились вони з повагою. Після такого.
Управління державного контролю за використанням.
Олексій, дивись, скажи мені, будь ласка, свою позицію.
А, ми проголосували, так? Що далі?
Ми не можемо голосувати і не можемо не голосувати. Ми не голосувати за питання. Я от тобі написав.
Так, які?
Детальні плани. Ну, це ну, МТГ.
По чому?
Відпускаємо їх чи не архітектуру?
Петро Михайлович, дивіться, ми зайнялися процесом переписки.
Та ми вже проголосували.
Ми ходили, нас не чули. Почали писати. Ми написали, чекаємо відповіді. Ну, якби по процесу.
Ні, ну їх реально ігнорять. Ну це взагалі просто бред.
Ні, ну, а то чого ми тут що голосували?
Ми викинули, та
Так я вам за що?
Ми викинули.
почекайте, та ми викинули, ми чекаємо все, ми викинули.
Ми теж
Так.
Ми
чекаємо.
Ми не
лишили
Ми чекаємо
розподілили.
стрічки з нулями, все.
розпорядження міського голови.
Ні, але дивися, колега з архітектури.
Нормально 6 години, то регламент закінчили.
Ми стрічки лишили з нулями, все, ми чекаємо вашого рішення.
Дивись, колега з архітектури
Алло.
Так.
каже, що ти, скажімо так, ув'язуєш те з якимись трьома виїздами.
Так.
Звісно.
Тобто це потрібні виїзди для того, щоб прийняти рішення, чи фінансувати детальні плани.
Так, кажіть, в мене комісія, прямий ефір, кажіть.
Ні.
14 сторінка.
Я тоді не розумію. Ну.
Адміністрація міського голови, департамент.
Дивіться, Петро Михайлович, тут довго пояснювати, блін, нам ту всю ситуацію. Дивіться, нам пообіцяли рішення. Ми чекаємо рішення. Буде, ми побігли виконувати. Ми ж народ виконавчий, ви ж знаєте.
Супер, супер, класно.
Добро, значить, все буде без того блоку, все.
Ну.
Тобто, дивіться, ми
Хай.
Ми проголосували.
повністю викидаємо?
Так і ми проголосували.
Ми
Ні, так ми
Так, ні,
проголосували.
проголосували.
дивіться, різне.
Що?
Ми проголосували тільки в...
Дивись, Наталя, з точки зору юриспруденції, питання недовізоване в порядок денний не попадає.
Я розумію.
На сьогоднішній момент воно недовізоване, раз. Як воно попало в пропозиції недовізоване, невідомо. Як воно попало в формування його міським головою і підписано міським головою недовізоване, невідомо. Чи буде воно завтра в порядку денному, невідомо.
Особисто я за недовізовані ухвали буду ставати, говорити, вибачте, шановні члени комісії і депутати, але питання недовізоване, на мою особисту думку, воно голосуватися не може, в порядок денний попасти не могло, тому, мабуть, мало би бути вилучено. Якщо воно не вилучене, тоді приймайте рішення особисто, ну вибачте, не можу по-другому.
Це рішення приймає Рада, все правильно.
Ну.
Я зрозуміла.
Колеги, давайте зробимо свою домашню справу.
Може, на тиждень перенесемо сесію, ні?
Дивіться, шановні колеги, ми проголосували за цей блок
Є пропозиція.
Багато не готових питань.
за мінусом того, що я вам озвучувала.
У мене реально пропозиція, давайте сесію перенесемо на тиждень.
Ну, може, перенесемо сесію на тиждень.
І це буде сама мудра історія, яку ми таке зможемо.
Бо ми зараз таке щось приймемо, що нам прийдеться знов збиратися через 2 тижні знов збиратися.
Ну, взагалі, якщо відомо про якісь там певні речі, то мало би перенести на колегію.
Послухайте, я вам скажу більше, якщо не буде візи, колеги, ну, чесно, я не збираюсь порушувати регламент і закон. Ну і зато я дуже хочу прийняти бюджет розвитку. І я готова тут сидіти стільки, скільки треба, хочете до ранку.
Угу.
Але якщо не буде...
Ну, якщо немає готовності, нічого не.
Юра, ми сидимо всі зранку, 2 дня.
Ну, це як мінімум.
Я знаю, питань немає.
Друзі, давайте так, я вас дуже прошу, послухайте. Давайте у нас кожного зараз фракція, ми розходимося.
Угу.
На фракції кожен це обговорює. Скільки часу у вас буде фракція?
Хо-хо-хо.
2 години, напевно.
Довго.
То як собі захоче наговоритися.
Дивіться, я вже все одно скасувала всі свої зустрічі, тому я тут можу жити. З вами.
То що, через 2 години зустрічаємося?
Через 2 години то забагато. Давайте годину, я думаю, що...
Давайте через годину пробуємо. Так, я почну, нехай собі.
Давайте через годину. Якщо там плюс-мінус, зустрічаємося тут.
Годину часу.